На календарі 7 лютого і сьогодні День балету. Назва цього прекрасного виду сценічного мистецтва походить від італійського слова «балетто» і перекладається як танець.
Зародився балет ще у 15 столітті. І, що цікаво, протягом тривалого часу танцюристами були виключно чоловіки. А перша балерина вийшла на сцену лише у 1781 році.
Та й витончені балетні аксесуари з'явилися не одразу. Балетні пачки спочатку були дуже громісткими і трималися за рахунок металевих спиць.
А легке та вишукане вбрання світовому балету подарувала наша співвітчизниця, дизайнерка одягу Варвара Каринська, яка народилася у Харкові в 1886-му.
Завдяки своєму таланту Каринська стала головним стилістом New York City Ballet і створила легку балетну пачку, поєднавши понад 10 шарів шифону так, щоб верхні були коротші за нижні. Саме її винахід назавжди змінив історію балетного костюму.
Більше про історичне минуле нинішнього дня у нашій традиційній рубриці.
Його історія про старого жадібного Ебенезера Скруджа зачарувала читачів. Уже через кілька тижнів після публікації книжку адаптували для сценічної постановки, а за її мотивами, зрештою, зняли понад 50 фільмів. Це повість «Різдвяна пісня у прозі», а її автор, британський письменник-романіст Чарльз Діккенс, народився 7 лютого 1812 року. Його творчість – це реалізм та англійський гумор. Цього дня 1906 року сигнал СОС вперше запропонували використовувати як міжнародний сигнал лиха у радіотелеграфному зв'язку. Його набирали азбукою Морзе три крапки, три тире, три крапки. Хто і коли вперше використав сигнал лиха СОС, невідомо. Відповідно до однієї з версій, це сталося 1909-го на пасажирському кораблі «Славонія». Сьогодні 119 років від дня народження Олега Антонова. Його іменем назване одне з найбільших і найстаріших авіаційних підприємств України. Загалом авіаконструктор створив 52 типи планерів та 22 типи літаків. Серед них вантажні гіганти Ан-124 «Руслан» та Ан-225 «Мрія». 7 лютого 1984 року американський астронавт Брюс МакКендлесс уперше в історії вийшов у відкритий космос без страхувального троса. Під час місії завдяки спеціальному ранцю з двигунами він зміг самостійно маневрувати у вакуумі, відійшовши на істотну відстань від шатла «Челенджер». Цей експеримент відкрив нові можливості для майбутніх досліджень космосу.
Астронавтці Гайдемарі Стефанишин Пайпер сьогодні 62. Вона народилася в американському містечку Сент-Пол і все ж називає себе українкою. Її батько родом з Львівщини. Вперше на орбіту Землі Стефанишин Пайпер полетіла 2006-го, аби разом з командою встановити сонячні батареї на Міжнародній космічній станції. І стала восьмою жінкою-астронавткою НАСА, яка здійснила вихід у відкритий космос. Під час подорожі вона мала із собою синьо-жовтий прапор і плеєр з українськими піснями. А яким буде 7 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.